Ми в самому серці Києва. Там золоті ворота, а це старовинний будинок. І якщо вам так само цікаво, що тут може продаватися та скільки воно коштує, ходімо покажу. Прямо ось тут. Воу, а ми на балконі старовинної будівлі, якій понад сто років. Давайте покажу, що у нас тут є всередині. сімдесят два квадратних метра. Майже завершений ремонт. Повністю вся підлога вскривалася. Ось тут має бути стіночка, тут кухня, тут спальня. А тут можемо зробити вікно. Балкон у нас доволі просторий і виходить в двір. Ось такі вікна, які були замінені. Потолки три метри. Ось такий перехід в санвузол. Тут у нас доволі багато місця, стане ванна, сам санвузол, навіть душова кабінка, всі комунікації. Ось таке перекриття в будинку. А також зверніть увагу на стіночку з дерева. Вартість цієї квартири сто двадцять п'ять тисяч, і я вже додав її собі в телеграм-канал і зібрав найкращі квартири на продаж в Києві. Переходи, посилання в шапці профіля.